Далі про допомогу США Україні, про вплив США на Китай, про ядерну зброю НАТО і пана посла Залужного буду говорити з Романом Безсмертним, політиком, надзвичайним та повноважним послом України. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Головна подія цього часу – Байден підписав пакет допомоги Україні. Хотів би вас спитати, як ви собі бачите наступні кроки? Чи дійсно прямо цієї миті фури з технікою вирушать до України, а на рахунки України прийдуть, по, по, рахунки поповняться доларами?
Ну, е, запуск подібних рішень такий же само інертний, як і рішення, які приймалися. Треба розуміти, що система, в якій працює Сполучені Штати, працюють Сполучені Штати Америки, вона, на жаль, така, бо вона не випробовувалася тим, чим випробовується останні десятиліття Україна. Тому очікувати, що полється манна небесна, це обманювати себе. Однак допомога буде надходити, як вірно сказано багатьма очільниками Пентагону, Білого дому, в межах одного-двох тижнів буде скомплектовано відповідні групи товарів, необхідних озброєння, техніки, запасних частин, бронетехніки, і вона буде поступово надходити. А цією справою <clears throat> з точки зору контролю і управління займається логістичний центр Сполучених Штатів Америки, який працює в координації, чіткій координації з НАТО. Тому проблемою з надходженням <clears throat> відповідних озброєнь, техніки, боєприпасів не буде. Важливо, що це рішення прийнято, воно, по суті, пробило стіну, яка довгий час стояла. І мені дуже імпонує зараз реакція і українського суспільства, і фахівців. Вона спокійна, зважена. Тобто тут можна навіть сказати, що як конгресмени, так і сенатори, які махали українськими прапорцями, для них це була відчутна перемога. Україна ж заплатила за цей, за цю затримку життями своїх громадян, солдат на фронті, і тому реакція тим і пояснюється, бо ми частіше задаємо питання, а що буде далі? І як, власне, ця допомога вчасно і по відповідних графіках надходитиме. Що стосується другої частини, то сумніву ніякого немає, це буде зроблено. Інша справа, воно закінчиться все вереснем місяцем. Чи закінчиться війна вереснем місяцем, ми прекрасно розуміємо, що ні. Відтак, уже зараз треба думати, як розвивати тему співпраці і з партнерами в Сполучених Штатах Америки, і з партнерами в Європі надалі. Але це те, що це дасть можливість перевести подих, І в якійсь мірі надолужити і компенсувати ті втрати, які Україна понесла за цей період, очевидно, що це так.
Зараз ще говорять про те, що Байден е, нібито надасть атакамс далекобійні ракети. Яким чином дипломатично вирішити ще й питання заборони е, бити по глибокому тилу росіян е, західною зброєю по території Росії? Чи означає, от ви кажете, стіну пробили, що це надання допомоги, власне, свідчить про готовність США тепер вже, власне, дозволити бити власною зброєю по Росії?
Ну, виходячи з тих заяв, які були зроблені і представниками республіканської і демократичної партії, а вони лунали вчора і сьогодні, і лідерами більшості, і лідерами меншості, це говорить про те, що така умова знята. І особливо це мені імпонує те, що про це говорять демократи. Тому що від самого початку про це говорили, говорили республіканці, демократи якось весь час або змовчувалися, або покладалися на слова, які говорив президент Джо Байден. На цей раз і одна, і представники однієї, і другої партії говорять, що ніби такі умови зняті. А це означає, що а, власне рішення буде залежати від політичного керівництва і воєнного і військового керівництва України. І тут уже буде залежати від того, яка тактика і стратегія буде обрана. Бо кількість заяв, наприклад, там, де подінеться <clears throat> Керченський міст, чи які а, точки будуть вражені, вона більш ніж достатня в цій ситуації, як ви розумієте. Однак а, все залежить від того, який буде зверстано план, чи який є на даний план, і як буде ця техніка обслуговувати подібну стратегію чи тактику.
Після затвердження пакету США рекордну допомогу анонсує Велика Британія, а потім ще суттєву допомогу анонсує Норвегія. США тут виступили каталізатором, без США Велика Британія і Норвегія, зокрема, не здатні були так допомогти, як от зараз анонсують.
Що стосується англосаксонського світу, то він абсолютно автономний у цьому відношенні. І е, британці, і норвеги, і шведи, і фіни, вони заявки свої зробили, вони б це робили і без того, щоб рішення, яке прийнято в Вашингтоні. Хто зв'язаний з Вашингтоном, ми з вами на цю тему не одного разу говорили, це Берлін. Згадайте переговори, поставте Абрамси, ми дамо гепарди. А тепер Відправте Петріоти, ми Тауруси теж відправимо. Ось вам оця зв'язка, вона завжди працювала. І Шольц-Байден – це така пара, яка завжди координує роботу. Ну, від того, що я вже сказав, аж до того, що доля України з точки зору запрошення до НАТО. Як ми чуємо, як вона суголосно відгукується між Берліном і Вашингтоном. Що стосується Великобританії, то хіба що за винятком ляпа лорда Девіда Камерона стосовно того, що не можуть надавати допомогу в збитті російських ракет, все інше іде в відповідності до тих домовленостей, які досягали ще з Борисом Джонсоном. Що стосується Ріші Сунака, то він в цьому відношенні поділяє ту позицію, яку в свій час запропонував в британсько-українських відносинах Борис Джонсон. Основну роботу в цьому відношенні виконує міністр оборони Шапс, який а, дуже ретельно знаходиться в процесі і підготовки українських військ, і комплектації обладнання, і навчання, і окремих а, так званих коаліцій, до яких приєднався, приєдналась Британія або як ініціатором яких вона була. Тому в даному відношенні це лише співпадіння в часі.
Не можу не торкнутися Китаю. Wall Street Journal днями писав про те, що США готують пакет санкцій проти банків Китаю, аби припинити фінансування Пекіном військово-промислового комплексу Росії. І от зараз Блінкен з візитом до Китаю направився. Це розуміти як бажання США через Блінкена тиснути і пояснювати, можливо, запобігти цим санкціям. Як розуміти цей візит?
Ну, власне, тези попередження два тижні тому до Пекіна відвезла міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки пані Єлін. Вона в зустрічі із міністром фінансів, який же в тому числі є віце-прем'єром китайського уряду, в тому числі з головою <clears throat> China Bank, Національного банку, Центробанку Китаю, а також зустрічі із головою ка ен ер, вона чітко вказала, що в разі, якщо Сполученими Штатами Америки буде зафіксовано продовження фінансування державними чи приватними банками Китаю, підприємств оборонно-промислового комплексу Росії чи підприємства зафіксовані, які постачають за, до Росії обладнання подвійного призначення, а проти цих осіб і юридичних, і фізичних будуть застосовані широкі, як вона сказала, довгі санкції, яких дуже остерігається, і про це неодноразово говорив Сі Цзіньпін. Тому а, меню уже два тижні на столі лежить в Пекіні. Якою буде реакція, дізнається у відповідях держсекретар Сполучених Штатів Америки Блінкен. Разом з цими гострими для нас питаннями є ще тема загострення ситуації в Південно-Східному морі, а також в стосунках між Китаєм і Японією. Не випадково два тижні тому в Вашингтоні відбувся саміт трьох держав, це Сполучених Штатів, Японії і Філіппін, де, виступаючи, президент Байден сказав про те, що гарантії, які обіцяні і Японії, і Філіппінам, є залізними. Причому він тричі повторив потім в паузі ці слова, що наші гарантії залізні. До речі, в допомозі, яка зараз проголосована в тому числі Сенатом, є і частина допомоги фінансової країнам, як воно там називається, Індо-Тихоокеанського регіону для зміцнення безпеки. Ну, про це, власне, не говориться, бо це ховається за охоплюючою фразою «допомога Тайваню». Сюди ж відноситься і тема китайсько-тайванської напруги, яка зростає. Причому за останні два місяці сталося цілий ряд зіткнень між військовими кораблями Філіппін і Китаю, застосуванням лазерного осліплення, водометів. На щастя, поки що обстріли не застосовувалися взаємні, але ситуація загострюється у двосторонніх відносинах. Ще гірше ситуація в тому, що Вашингтон неодноразово за цей час звертався до Китаю вплинути на поведінку цього пухлого біснуватого північно-корейського вождя, який пустився краю і е, зараз вже не просто там проводить випробовування, починає проводити військові навчання, які е, доводять до того, що ракети залітають в територіальні води Південної Кореї. Відтак ситуація там накрутилася таким чином, що, очевидно, необхідно втручання Сполучених Штатів Америки, бо е, тема е, напруги, наростання напруги між Кореями, з моєї точки зору, яка повністю е, керується із Москви, може привести до дуже небезпечного в Індотихоокеанському регіоні конфлікту, який в нинішній ситуації а, буде ну просто катастрофічним доповненням до російсько-української війни, ірано-ізраїльської, та ще й, не дай Бог, там запалить а Москва полум'я. Ви розумієте прекрасно, що все це лягає на плечі того невеликого кола демократичних держав, які сьогодні ведуть, ведуть битву на всіх цих трьох ділянках фронту.
А чи означає активізація Сполучених Штатів Америки і з допомогою і нам, і Індотихоокеанському регіону, і Ізраїлю, і оці контакти з Китаєм, все це в один час такими зусиллями Байдена зробити щось важливе, якщо вибори, власне, не допустять більше його до влади, він не стане президентом. Власне, вибори тут грають якусь роль. Через це і питання виникає, чи це дійсно, чи це остання допомога Україні від Сполучених Штатів Америки, чи ні.
Ну, стосовно відповіді, чи це остання, є двопартійна підтримка. Я переконаний у тому, що ця підтримка збережеться, бо вона носить двопартійний характер. В ній різна стратегія. Ми з вами про це не одного разу говорили, але навіть завдяки республіканцям там з'явилася теза зараз про атакамси, тому це, це дуже якби важливо в цьому плані працювати і працювати з обома, з обома політичними силами. Це дасть можливість забезпечити постачання зброї, бронетехніки, обладнання і надалі. Це перше. Що стосується теми, які пов'язані з виборчою кампанією, то хочемо ми того чи не хочемо, а будь-які дії зараз всіх учасників цього процесу, вони так чи інакше торкаються виборчої кампанії, так чи інакше впливають на виборчу кампанію. Ну, хоча б зверніть увагу, як зараз обидві сторони, я маю на увазі як демократи, так і республіканці, почали розказувати, чия це перемога, чиє це голосування, допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, і Індотихоокеанському регіону. Причому там уже кожен співає свою пісню, і там уже не п'ять нот може бути, а безліч у їх, у їхніх мелодіях. І це, власне, їхня внутрішня справа. Тепер стосовно того, наскільки поведінка Байдена чи а, Трампа залежить в ході виборчої кампанії від а, як того, як буде розвиватися ситуація в Україні. Зверніть увагу, що зірвало з мертвої точки стояння ситуацію, яка з голосуванням, яка по мені явно готувалася або до п'ятого листопада, або до двадцятого січня. п'яте листопада – це день оголошення результатів виборів, двадцяте січня – це день інаугурації новообраного президента. Події в ночі тринадцятого-чотирнадцятого квітня, коли Іран обстріляв Ізраїль. Стало зрозуміло, що затягування до четвертого, до п'ятого листопада не дасть результату. В тому числі й активні дії Сполучених Штатів Америки по допомозі Ізраїлю. Ну, для мене це великий сюрприз, я не знаю, як для кого, тому що демократи завжди, ну, не так діяли. Це ді... Так могли діяти республіканці.
От. Давши команду і кинуться в цей бій, демократи завжди переминалися з ноги на ногу. Ну, згадайте хоча б Обаму, згадайте хоча б Картера в аналогічних ситуаціях і так далі. А от е, республіканці завжди, е, і Буш, і один, і другий, вони завжди йшли в атаку. Але тут а, навіть е, демократ Джозеф Байден змушений був перехопити а, тактику, а, власне, своїх опонентів, республіканців. І для нас це дуже важливо, що і республіканці, і демократи діють в унісон в питаннях допомоги Україні, допомоги Ізраїлю, допомоги Індотихоокеанському регіону, тому що всі ці три фронти стають все ближче і тісніше один до одного.
Дякую. Останнє питання. Залужний, екс-головком, має стати послом вже от-от Великої Британії. Зараз про це йдеться. І виникає питання, чи не затягнулося призначення, по-перше. А по-друге, яким, якою може і має бути команда дипломатична Залужного, особливо враховуючи, що в нього відсутній дипломатичний досвід. Як ви собі це бачите?
Ну, в цьому процесі було цілий ряд речей, які знаходяться за межею норм права. До отримання агреману ніхто ніколи прізвище майбутнього посла не називає. Це є і писаним, і неписаним правилом, якого всі дотримуються. Це перше. Друге. Справа в тому, що посол, ну, це не його компетенція формувати команду, бо це я коли читаю, що це ось е, новопризначений посол, до речі, який ще не призначений, тому що мають бути оформлені відповідні вірчі грамоти, а далі має бути одночасне оголошення, яке провалено, а це порушення процедури. І тут, ну це, я не хочу про це говорити, тому що видно, що е, там немає людей, які просто розуміли, як, як цей процес робиться. Бо це так само з грубими помилками допущено в випадку з Даниловим, секретарем ер ен бе о. Так не роблять, бо е, це помітять там і почнуть якби відноситися як до людей, які не знають елементарних речей з точки зору дипломатичного протоколу, конвенції про дипломатичні зносини. Це дуже неприємні речі, бо мені доводилося як послу, а, коли міністр держави іншої показував, ось дивись, як твої оформили документ. Бачиш, наскільки він безграмотний. І це будуть використовувати. Так і тут. Рано чи пізно, якщо призначення відбудеться, то йому, ну, якби так тихенько скажуть, що ви там поясніть своїм, що так же не роблять.
От. Е, тема в тому, що дипломатичне представництво, воно е, якби виконує цілий ряд специфічних функцій. І навряд чи, провівши там навіть п'ять чи більше років, посол може розгадати, яку функцію, яку виконує та чи інша особа. Причому, якщо от така авторитетна людина, як там колишній віце-прем'єр, міністр, начальник Генерального штабу стає послом, в чому зацікавлена сторона, яка приймає посла? Це святе правило. То він ще менше буде вникати в те, а хто ці люди, які працюють у нього в підпорядкуванні, тому що вони знаходяться відповідно компетенції по своїх напрямках. Ну, а хто ці люди можна, можна визначити, скажімо, випадково. Підходить день дипломата, посол а, направляє до Міністерства закордонних справ о, своєї держави а, пропозицію про заохочення, а звідти приходить відповідь: ви не за адресою звернулися. Тоді стає зрозуміло. Так що в цьому випадку, в цьому випадку треба почекати, але я ще раз кажу, це не, не, не те, про що необхідно писати в цих умовах.
Дякую. Дякую. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний та повноважний посол України, був моїм співрозмовником. Друзі, долучайтеся у коментарях, пишіть, як ви радієте, діліться своїми відчуттями після новини про те, що Байден підписав допомогу і, власне, оприлюднено вже навіть пакет, пакет першої допомоги. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал.